Фари на 250 кузов з 2006 року по 2010 в такому варіанті. Є права по ходу автомобіля і ліва. Праву треба полірувати. Що я ще хочу сказати? В такому варіанті вони йдуть з 2006 по 2014 рік. Але з 6 по 10 тут біла фішка може бути, а може бути, зараз ми подивимось, може бути фіолетова. От фіолетова фішка, вона вже йде з 2010 по 2014 рік. З 6 по 10 йде з білою фішкою або ще буває з жовтою. Біла — це вже, напевно, замінник, жовтою вони йшли по оригіналу. Так що фари є в наявності і ціни на них будуть досить демократичні, тому що, як в народі кажуть, назбиралося. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. 250 кузов, дорестайлінгова з 2006 по 2014 рік. Так що кому необхідно буде фари, телефонуйте, контакти в шапці профілю.